Привіт! Рада бачити вас у новому відео. Хочу почати це відео з того, що скажу вам, що все, що я казала у минулому відео про Мішине харчування, воно все пройшло. Міша почав нормально їсти, майже як їв до цього, але, звісно, не так все одно добре, поки що супи він якось так не дуже їсть, бо до цього я дуже раділа, що він прям і супчики їсть шматочками, нічого не треба йому ніде блендерити, він прямо от, ну, як дорослий супчик їсть, і єдине, що я йому невеличкими шматочками там все ріжу. А зараз от що-що, а супи тільки якщо переблендерити, і то так собі. От, а так, в принципі, його харчування налагодилося. Сон. Про сон можу сказати, що він засинає нормально, але другу половину ночі все ж таки досі спить з нами. Поки не знаю, що з цим робити, намагаюся його перекладати, чекати, поки він, він міцніше засне і перекладати. Не перекладається. Все одно просинається, одразу кричить, прям не плаче, а знаєте, такий крик, а починає верещати дуже сильно, і, звісно, я його забираю все ж таки до нас, до себе, він одразу засинає. Ось такі у нас справи. До речі, ще хотіла вам розповісти про те, як ми чистимо зуби. Я ж вам показувала пару відео назад, що замовила щіточки, пасту йому, вже не силіконовою чистимо, а звичайною, як доросла щітка, тільки маленька. То Міша нормально цю процедуру переносить, навіть радіє цьому, коли я беру його щіточку, беру пасту. Він, ну, прям вже хоче, щоб я йому дала, але я спочатку сама йому трошки чищу, а потім віддаю йому щітку, і він там сам її гризе, щось там грається трошки з нею, сидить у ванні. Тому у нас з тим процесом, ну, більш-менш все нормально. Звісно, дуже довго він мені почистити не дає собі зубки, але сам там потім дочищає. Як коалу гуляти викликали. Да, будемо з тобою читати?
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright.
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Вомбат. Це Міша так каже на вомбата, баба якесь, да? Вомбат. А де коала? Покажи. Де коала? Ні, це вомбат. Як же він любить вуличну музику просто. Приїхали в парк Шевченка. <laughs> Клас! Тут, мабуть, якась ярмарка була, або ще не все розібрали, якісь стоять такі точки продажу, називаємо це так. У мене якийсь вечір ностальгії. По-перше, продавали ось такі цукерочки. Я пам'ятаю, в дитинстві на ярмарки ми такі купували. Оці от олівці, так сказати. Це перше. І друге, прийшли на майданчик у парку Шевченка, дитячий, на який я також в дитинстві з мамою їздила. Для мене це прям свято було сюди поїхати, а тепер ми тут з нашою дитиною. Так, так дивно. <laughs> Дивні, дуже змішані відчуття. Тут, звісно, вже доробили новеньку частину, але є деякі речі, які були іще тоді, коли я була маленька. Зараз покажу. Ось ці фігури ще з мого дитинства. Черепаха, пташечка, і тут таких багато. <laughs> Мішка. Про картки Домана розповідаю вам, як у нас справи. Коротше, Ми зараз трошки обрали іншу тактику, я точніше. Не так, як написано у інструкції до цих карток. Ну, в принципі, там в інструкції написано, що якщо здорова дитина, то, в принципі, можна свій метод якось і в свої ігри з цими картками гратись. Так от, ми зараз вивчаємо тварин з ним. Тут свійські тварини і дикі тварини. І от я йому один день, декілька разів за день показую картки там тільки диких тварин, в інший день тільки свійських тварин. Ось якось так, поки вчимо. Він вже навчився у нас пальчиком показувати, вже у нього є ось цей вказівний жест, тому вже я можу визначитись, чи знає він тваринку чи ні. Кажу йому, покажи пальчиком їжачка, покажи їжачка, і він показує їжачок. От. Правда, гуску і качку плутає, бо вони майже однакові, дивіться. От. Для нього це і те, і те, га-га-га. <laughs> Такі справи. Будемо далі вчити. Приїхали до моїх батьків на піцу, мама тут зробила. Буде у нас зараз такий обід. <laughs> Мішка там сидить. У нас тут відносно близько з домом, у один двір, може рік тому, не пам'ятаю чесно коли, потрапив у двір уламок ракети чи ракета, не пам'ятаю теж. І нормально так людям вікна повибивало, коротше, балкони також. І зробили, відбудували ці будинки у цьому дворі, і тепер виглядає так гарно, їх утеплили зразу. Ну, прям приємно дивитись тепер, зараз покажу. Ось такі тепер тут бежево-коричневі будиночки з такими балкончиками. Дуже симпатично тепер виглядають. Такі однакові балкони. Клас, дуже затишно тут тепер стало. Киця. <laughs> Киця тут, да? Киця. Мяу. Гуляли ми гуляли. А тут дивимося, у нас дитина. Подивіться, просто зняв бодік. Я, як він це зробив, я просто не знаю. Міш, як ти це зробив? М? Як ти це зробив? <laughs> Подивіться на цього дорослого хлопчика. Ми тут гуляємо на Контрактовій площі, дивимося на колесо. Так вже гарно, Міша заворожений. <laughs> Ой, так добре, якщо чесно. Обожнюю вечірній Київ і Поділ. Просто тут два в одному. Ще й кава. Сьогодні п'ятниця, дуже багато людей. І, знаєте, я за цим так скучила, бо ми зазвичай у будні дні, ну, крім п'ятниці, кудись вибираємося. Тут в п'ятницю, це прикольно.
Мама дала нам з собою баклажанову ікру, вона готувала. Вперше за цей сезон буду її їсти. Люблю насправді і кабачкову, і баклажанну, але отак, щоб шматочками було, знаєте, не така, як продають, що там просто така намазочка, як паштет, таку не дуже. А от домашню мамину, боже, Мафін, що за звуки? Таку люблю.
Стояла в саванні задумлива скеля, до неї вітри прилітали з пустелі, під нею хатинка стояла мала, і крихітка мишка в тій хатці жила. Пі-пі-пі мишка робить.
Пі-пі-пі, мишка.
Так, така вже дрібна, що як вийде із дому, її у траві непомітно нікому. Так просто на мишку малу наступити, чи сісти й забути, як важко їй жити. А вище верхівок найвищих дерев на скелі поважно лежав собі лев.
Сьогодні всі свої. Подивимося зараз, яка тема, бо я нічого не знаю, випадково просто побачила, що сьогодні є. Тож зайдемо, подивимося, що там. Ми не знали, що ми сюди прийдемо, це спонтанно, тому я зі своєю кавою. Мішулечка. Міша босічком у нас. Треба взутись, бо в машині їхали спекотно. Міша зрозумів, що в ліфті можна тиснути кнопочки, і тепер у всіх ліфтах... Боже, що в мене на голові? <laughs> Ці мої чолочки, ці мої волосики. Коротше, Міша тепер у всіх ліфтах хоче тиснути кнопочку. Така вже осінь. Я взагалі люблю всі свої. Коли ще до війни ми приїжджали сюди на ярмарку подарунків, декору для дому та їжі. А з того часу, як почалась війна, то ні разу тут ще не були. І якась така приємна дуже атмосфера, хоча в цей раз одяг мене нічого не вразило, але все одно класно якось. Йдемо тепер гуляти.
Це ж дванадцятий, який в Пущу їде? Здається. <laughs> Прикольно. У Міші вже дивіться, який осінній лук, дістала йому осінні речі, покажу його гардероб у іншому відео. Все таке жовто-коричневе у нього. Ой, клас. Обожнюю, нарешті осінь. Ми тут прийшли на дитячий майданчик. Це другий майданчик, який я в дитинстві обожнювала, біля фунікулера зверху. А ну? Ку-ку! Ку-ку! Поки мої хлопці пішли на майданчик, я тут сіла трошечки на лавочку посидіти, буду за ними спостерігати і просто, просто відпочивати. На цьому буду з вами прощатися, закінчувати цей тижневий влог і побачимося з вами вже на наступному тижні.